Так, друзі, добрий день. ГО Доста, Вінницький осередок, Мазур Юля. В дивний час ми з вами живемо. В дуже дивний. Е, у нас уже майже півтора року триває повномасштабне вторгнення, і з дві тисячі чотирнадцятого року триває війна. Так от, дуже дивно в нас виходить, коли наші військові, люди, які боронять нашу державу, стали заручниками цієї держави. Коли вони не мають права на відпочинок, коли вони не мають права проводити час зі своїми родинами, коли їх не вважають ні за що. Я вибачаюсь, мені ще трохи важко говорити, але мовчати я теж не буду. Я зіштовхнулася з тим, що дуже багато допомоги, як виявляється, виділяється для родин загиблих. І міська рада, і обласна рада, всі надають допомогу грошову родинам загиблих. Надають посвідчення родин загиблих. Дивно для мене це, тому що, виявляється, життя людини нічого не варте. Того, що нашим управлінцям легше дати гроші на загиблого і виплатити кошти його родині, аніж купити амуніцію, щоб ті хлопці там не гинули. Е, розповідали нам з вами казки, бо так воно і є, то в дійсності казки про те, що для військових буде ціла купа пільг. Так от, мій батько е, провоював і так і не отримав посвідчення учасника бойових дій. Е, я знаю з тих хлопців, які були мобілізовані з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, одиниці отримали те посвідчення. Їхні родини не мають права, поки вони живі, їхні родини не мають права на пільги, е, на ту саму комуналку оплачувати, ще на щось. То як виходить, що нашим управлінцям вигідніше, щоб люди гинули? Вигідніше не дати зараз того посвідчення учасника бойових дій живому, а присвоїти його уже посмертно? Дуже дивна ситуація в цій країні, і нам всім разом з вами треба вимагати введення стану війни. Тоді ми зможемо карати отих нечистих на руку чиновників, які в таких сумах крадуть, що я не знаю, ми вже могли б бути яскравіше озброєні, ніж усе НАТО разом взяте.
Ще скажу вам свою думку стосовно прийняття України в НАТО. Хіба НАТО нам потрібне, коли ми виграємо цю війну? Воно нам було потрібне на початку повномасштабного вторгнення. Зараз воно особливої ролі не відіграє ніде. І саме українські люди, українські воїни показали і показують кожного дня, наскільки ми сильна нація і наскільки ми вперто відвоюємо свої землі. Незважаючи на усі палки в колеса, які ставить е, нинішня влада України. Ми не забуваємо про те, що загарбники зайшли в Херсон менше ніж за десять годин. Ми не забуваємо, що через розмінування Чонгару е, загарбники зайшли в Мелітополь, Маріуполь, Запоріжжя, що оце все являється наслідком. Ми про це всі пам'ятаємо. Хто там що хоче мені сказати, що при Порошенку було краще, що наголосували за Зеленського. Так от, ще раз повторюю для тих недалеких. Саме при Порошенкові почалася війна. Саме при Порошенкові були котли. Саме при Порошенкові посадили найбільшу кількість патріотів. Ця влада теж не відрізняється, тому що люди, які позривали мости і не дали загарбнику зайти в Київ, сидять за незаконне поводження зі зброєю. Тому, українці, прокидайтеся, нам необхідно вимагати введення стану війни і становлення всієї держави на військові рейки. Далі буде.